Ей, йоу, народ, всім привіт! У мікрофона Inscrayn, і ми сьогодні пограємо в Dummy Falls. Ця гра безкоштовна, але вона була платною, і вона вийшла тільки от недавно. Коротше, це щось типа Fall Guys, я так поняв, а може і не Fall Guys. Давайте подивимось, що це таке. Тільки тут є проблема, не дивлячись на те, що ця гра безкоштовна, в неї просто тупо немає онлайна. Коротше, да, но тут можна зайти в синглплеєр, я так бачу. От, нажати сюди, і по ідеї, зараз треба нажати створити гру. Blue, це типу названня карти, я так розумію, да? Чи що це таке? А, ось Start Settings, ну от Start. Давайте подивимось на цю гру, я в неї ще не грав. Ага, ну блядь, <laughs> я не знаю, це не прям Fall Guys якийсь. Ну графіка прям для мобільного телефона якась. Звука, щоб ви понімали, вообще, походу, немає. Тут от аудіо. А, ну у мене все стоїть на 100, і тут просто немає звуку. Блядь, щас наушники добавлю. Офігеть, тут звук вообще еле чутний. Ну, це не Fall Guys, це щось типу якогось паркура, блядь, skill test GTA 5 получається. Угу. Ну, давайте по приколу пройдемо, бля, я не знаю. Я трошки друге очікую від цієї гри, но <laughs> ну ладно. Ну, це щось типу якогось скіл-теста, блядь. Воно дуже важко, на самом деле, це пройти. Ай. Уже зараз воно типу такого буде. Ага. Ну, це, кстати, чимось знаєте, що похоже на Only Up гру. Типа цього роду. Типу, от ти раз впав і все, це не Fall Guys, це щось типа Only Up якогось, типу цієї гри, тому що ти от раз впав і все. Ну, блядь, доволі складно це робити. Графіка, звісно, жахлива, звуки взагалі не чутно, і я вахую з того, що ця гра взагалі була платною. Ну, зараз вона безкоштовна і, в принципі, я в душе не розумію, як от сюди потрібно запригнути. Угу. Блядь, да ти шутиш? Ага, сюди го. Окей. Та хоча б тут чекпоінт був, бля, подожди, це по-другому ніяк, да, не пройти? Получається, ні. Це мені треба до того куба добрати, чи там ще наверх можна йти. Ну це реально якийсь аналог безкоштовний Only Up. Та а як? Ні, ну, блядь, ну come on, тут дуже жахлива фізика. Як я маю зачепитися за цю хуйню? Це взагалі нереально пройти. Я не знаю, як це пройти. Окей, бля, ну я не знаю, серйозно. Може, кубики треба двигати, ні? Ну він кубики не трогає. Ну це, блядь, ну по-любому треба. Да, сюди пригати, но це дуже важко. Тут фізика взагалі жахлива. Ну, я скажу так, що гра, ну, бля, геймплей вроді цікавий, но фізика, звуки, це все на уровні якоїсь старої мобільної гри. Даже мобільні ігри NFS, типа, там є, то вони ж набагато качественніші, ніж цей продукт, який я зараз граю. Бля, ну я чисто із-за принципу зараз хочу пройти до кінця цю карту, я фіг знаю. Може, в мене це даже получиться ще зробити.
Ну, походу, ще ні. Я чисто її за принципа хочу зробити. Принципа. Пожалуйста. Тут як його сейвити? Та, блядь, я щас нажав пробіл, він просто не запригнув. Я не знаю, як його сейвити. Я просто не understand, як цього чела сейвити. Якщо з цією хуйньою я більш-менш розібрався, як це проходити, то оці от палички, трубочки я взагалі не знаю. Ну, блядь, типу, як його сейвити? Ну, от я опять нажав пробіл, він просто нажався. Бля, я ще клаву розхерачу, серйозно. Я понимаю, що цій грі нема онлайну, тому що, ну, блядь, ну піздець. Ну реально, це хіба що тільки в соло це все грати, ну або з друзями якимись. Якщо вони у вас є, бо в мене нема. <laughs> А, бля, я серйозно, я не знаю, як це пройти. Це якийсь тріндець. Ладно, давайте ще пару раз попробуємо. Я, в принципі, викупив, що це за гра. Це трошки не те, що я хотів пограти, але фіг з ним. О, ура, подожди, це рекорд. Це рекорд. Може, я це пройду, please. Ну, блядь, ну come on, ну що пробіл не срабатує? Все, пару раз ще пробую і все. Ну, чисто пару раз. Так, сюди, сюди, ти сюди, ти сюди. Запригнемо сюди го. Запригнемо сюди го. Сюди го. О, nice, бля, подожди. Так, тихо, головне сейвити. Я просто хочу пройти цю карту, ти це вже казав. А, то, блядь. Дві штуки, пожалуйста. Yes. Yes, of course. І ще йобну, чекайте. Ой, бля, ще. Ого, ніфіга себе. Ну це да, це вже похоже на Fall Guys штука. Ой, 3 минути цю карту вже проходжу, ніфіга собі. А, як це важко. Чого? Воно вбиває і все заново. Та ну нафіг. Що це за hardcore game? Ні, ну гра виглядає жахливо, но, блядь, в плані геймплею мені нравится, мені нравится. Все, я придрочився. Хуй там я придрочився, ага, блядь. Конечно. Не, ну просто я не понимаю. Там, походу, треба спочатку стопнутися, а потім він уже нажимать, типа, пробіл. Все, я ще проходжу, чекайте. Хоча б якісь чекпоінти би були, серйозно. Тому що це якийсь скіл спуск GTA 5, GTA 6 онлайн. А, ну типа, я так понимаю, тут без разницы, да, з якої відстані пригати? Просто треба пригнути, да? Що? Хе. Клас, ой, блядь, нащо я це граю просто? Нащо я це просто граю? Я не розумію. I don't understand this shit, dude. I don't understand. До речі, мій кіт щас на дворі, тому що він мені мішав записувати відос, а там іде дощ. Тому, як він прийде в хату, він прийде і нагадає мені капець. Я не знаю, <laughs> на що вам ця цікава інформація, але я вам і сказав. Все, отепер я тільки не понімаю, як це пройти. Тут, типу, воно тебе легенько задіває і ти респаунишся. Офігеть, це важко, це якийсь реально складний геймінг. А, пожалуйста. Я не бачу, що ззаді. Одна штука. Please, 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 please. Є, я це пройшов.
Офигеть, он до, походу, фініш. Фініш. А, воно пригає, воно пригає. Подожди. Ні-ні-ні, допригне. І що, come on, як? Як воно не допригнуло? Ні, ну, блядь, я просто повинен це пройти. Це реально складно, ну, блін, мені нравится. Що такі якісь максимально прості, казалось бы, ігри, вони вроде бы як цікаві. Той же Car for Sale теж ну хоча ні, блядь, come on, зрівняв Car for Sale з якимось там Fall Guys, чи що це. О, зачем я хуйсосю ігру? О, зачем? Ну, блядь, маю повагу до розробників, вони робили цю гру десь місяць, може. Хоча, може, тут є якісь пиздаті рівні, я не знаю. Хоча тут перший рівень, він уже складний. Хоча. Бля, я щось перепутав, думав, що типа може сюди го допригнути, але походу ще ні. Походу мені на монтажі придеться тут вирізати багато чого, бо не знаю, наскільки це цікаво буде дивитися. Так, тихо, nice. Nice guys. Come on. Давай, чел, пожалуйста. Все, ці штуки вони проходяться вже на easy для мене. А тут просто прикол в тому, що ти або от нажимаєш пробіл, воно щось не пригає, або ти перепригуєш. Тобто тут якийсь косяк ігри в ніякому плані. Ну, ще мене йобне, да, бля, заєбісь. Охуєнно. Коротше, все, ща все буде, ща все буде. Сюди, сюди, nice. Пригнули. Все, тут головне акуратно. Це доволі складна херь. В плані прыжків. Так, є. Nice, я думав, що він не пригне зараз. Засейвився. Є. Сюди го. І сюди го. Окей, тепер сюди го. Ждемо, поки воно прокрутиться. Погнали. Біжимо, біжимо. Блін, отут неудобно, що ззаді не може чекати, що відбувається. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ні! Ні, ну come on, ну блядь. А, це дуже бісяча гра, я вже 7 хвилин проходжу одну карту, щоб ви розуміли. А, come on. Якби воно, типа, ці палки, типа, тебе не вбивали ще хоча б, то було би прикольніше. Це ти просто задів її випадково і все, і ти джіджішнувся. У мене ще клава трошки розшатана, мені це доволі важко, блядь, ну come on, проходити. А, да shit. Нахуй ви мені мій нік виводите? Я знаю, що мене звати Ну, мене звати Inscrayn, блядь, це мій псевдонім. Я чисто представляю чела в реальній житті звати Inscrayn, блядь. <laughs> Ну, ще прикольно, да, зашибись. Так, сюди, ти сюди. Угу. Я обожнюю цю гру. Вона дуже цікава і весела. Я хочу пройти хоча б одну карту. Ну я вже проходжу хвилин 8. Я просто зараз дуже максимально сосредоточений. Nice. Все, крутись. Погнали. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Маю пройти. О, ніфіга себе, рифма, по-моєму, вийшла. Так, акуратно біжимо. Зараз воно має прокрутитися. Yes, ми запригнули. Yes, ми запригнули. Блядь, ні. Ну come on, та чого він помирає просто?
Нафіг було робити, що він помирає? Можна ж було зробити, що я просто там відкидаю і можна було засейвити цю всю фігню. Це only up на мінімалках, блядь, дуже складно. Це дуже складно грати. О, я вже до цієї штуки походу привик. <laughs> Хе, да. Так, тепер головне до цієї фігні привикнути. Ну тут десь на карту минут 30 реально, мені кажеться, десь іде. Хоча я думаю, хоча я постараюсь пройти це набагато швидше, бо це буде ніфіга не цікаво. Так, тихо біжимо. Блять. Ну просто, як нафіга так робити? Ну нафіга? Може просто зробити, щоб я відкидував, ну серйозно, ну блядь, я легенько задів ту штуку і все, і ти, блядь, здох. Ну нафіга, розраби. Я фігею. Ну це для мобіли гра то, що надо, но для ПК я хз. Come on. Я маю це пройти, я просто маю це пройти. 9 хвилин уже потратив, просто капець. Добре, що хоч таймер є, це, кстати, реально прикольно. Сюди го. Сюди го. Я просто розумію, що цей відос мало хто подивиться, бо ігра, ну, по суті, no name, блядь, так ще й да. Так я ще це й пройти не можу. Сюди го. Ні, ну це на easy, я вже ці балки на easy проходжу. Я ще й не помню там далі, оце я упав на ті фігні пригучі, типа. Я не помню, як саме я там упав. Так, сюди. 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 Все, я це пройшов. Воно ще крутиться, ми по фасту біжимо. Бля, я хочу заспідранити, але я розумію, що це спідран така собі ідея. Так, акуратно біжимо, ждемо, біжимо. Тут треба подождати. Тепер біжимо, і я це пройшов. Nice. Отут я хз, як це проходити. Да, блядь, заебись. Тут аж немає так, як в Fall Guys, типу, Ctrl нажимаєш і <laughs> вже треба подождати, щоб воно. Бо вже треба подождати, да. Я хер насуну, я просто хочу це пройти. Я не допригну. Я допригну. Що? Я бачу, там коронка зверху, но. Не. Ну, я не знаю, я хочу так максимально легко сейвити. Тут просто от малейша ошибочка і все. Капець, ні, ну це прикольно, кстати. Я беру свої слова назад. <laughs> І ще я такий йобнувся, блядь. <laughs> А, це ігра хуйня. Ні, ну для безкоштовної гри це весело, це можна пограти. Для безкоштовної гри це прям те, що треба. Ну, звісно, було б ще прикольно, якби були звуки, но. Ну ладно. Ми упустимо цей момент, як то кажуть. Я дуже хочу пройти цю карту вже, тому що якщо я ще звідси йобнуся, то ви не представляєте, наскільки сильно я буду розочарований. Розчарований, да.
Пожалуйста, біжи, я тебе прошу, акуратно. Скільки ще лишилось? Бля, та come on, мені казалось, там воно якось менше. Просто раз упав і нема ніякого сейва. Просто все, GG, чувак. І це перша карта. Це прям капець. Ну давай, чувак, акуратно, please, please, please. Let's go, let's go. <gasps> Бля, я не знаю, я не хочу дуже сильно ризикувати, але і бігти це 2 часа точно хочеться, я вже бачу корону. А, треба на якусь кнопку нажати. Я просто боюся, да, зараз, щоб ви розуміли, вийти в меню, бо вдруг там я случайно щось нажму і впаду нафіг. А, тут можна, по-моєму, засейвити. Так, акуратно. Я краще до кінця добіжу, пробіл. Все, я це пройшов. Я 43 рази впав і за 12 хвилин пройшов карту. Так, можна return до lobby піти, да? А, то що, типу, одна карта? Подожди, settings. А, вот є Red, є Climb. Тут три карти всього лише є. Давайте подивимося, що таке Climb. По-моєму, це щось прям вау. Так, ready. Ух ти, ёперный ж ти балет. Ну, кстати, це. А, ніфіга. Офигеть. Коротше, я не знаю, ця гра безкоштовна, но як будто в неї хочеться грати. Я не знаю, як це писати, серйозно. Я казав, що це дичь, но я потім сказав, що ця гра прикольна, тому ця гра прикольна. Бо останнє моє рішення говорить все. І, коротше, все, я починаю нести якийсь бред. Ця гра безкоштовна, ви можете в неї пограти, тому. Бля, я думаю, я даже ще один відос по ній запишу. Це прям нервотрепка шита. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете поставити лайк, підписатися на канал, а у мікрофона був Inscrayn. Дякую всім за ваш класний, офігенний, охуєнний перегляд. Все, всім пока. Пу!